Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні в нас буде огляд китайського сету Gem Pack Volume два. Він присвячений Eevee і Eeveelution. Китайці зробили чотири спеціальні карти, які в цьому сеті є. Це Sylveon, Umbreon, Eevee та Leafeon. Вони зараз на вашому екрані. Приблизна вартість також вказана на дату розпаковки. Ось так ось виглядає сам бустербокс. Китайці не дуже добре їх пакують, на жаль. І вони майже завжди приїжджають з якимось таким трошки демеджем. Але на розпаковку саму, на самі бустери воно не впливає, бо тут, тут, тут багато вільного простору. Тож, ось тут є шанси на те, що, те, що там можна знайти. Все, звісно, китайською, але ми бачимо, що три зірочки — це два і сім відсотка десь. Повинно бути в бустербоксі, в одному бустербоксі щось дуже прикольне. Також тут є версії з штампами, V-версії, там V-Max, наскільки я розумію. Тому почнімо розпаковку, подивимося, що нам випаде. Мені дуже подобається китайський підхід, китайський підхід до створення сетів. Вони роблять дуже багато різних карт, але артів не дуже, ну, але артів маленьку кількість, більше вони на всяких холоефектах фокусуються. Так, ось тут у нас. Мені навіть трішки цей бустербокс не хочеться відкривати, бо він так прикольно холо зроблений, що я б його десь залишив для якихось, для якихось своїх карток, скажімо так. Так, і ось. Тому їхні сети, повернімося до минулого, минулої розповіді. Тому їхні сети е, цікаво брати, цікаво шукати в них нові картки по тематиці. В минулому джемпаці там були Капітан Пікачу і стартовики, а в цьому по Eevee. Та, та, те ж саме вони роблять зі сто п'ятдесят першим сетом. Там вони зробили теж чотири картки.
І чотири рази вони, вони його видають, при тому, що зі сто п'ятдесят першого Чарізарди і все інше вони зробили тільки в, тільки в спеціальних елітках. Там є спеціальні паки. Так, я навіть не знаю, як я буду всіх викладати, щоб можна було насолодитися цим холо, холосвятом.
Ну що ж, схоже, ось це в мене сама найцінніша картка. Вони якось всі трошки в бустері, я так бачу, що походили. Але тут дуже багато всяких ступенів захисту, тому я думаю, що все ж, все ж таки це оригінальні китайські картки. Ну що ж, якщо ви фанат Eevee і у вас чогось не вистачало на Prismatic Evolution сеті, то тут у вас буде ціле різноманіття різно, різних Eevee. Я тут десь ще одну, а ще одну. І всі вони дуже гарно переливаються. Всі версії. Ну що ж, мені дуже подобається цей е, сет. Я б хотів ще трошки повідкривати. Але дуже багато, дуже багато різних, різних карток. Ось така ось розпаковочка вийшла. Ставте коментарі, якісь коментарі. Допоможіть цьому відео стати більш поширеним. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення!